Добрий день, шановні телеглядачі! З вами знову Малишко TV і ведучий Макар Підтілок. Що ж цікавого відбулось у нашому закладі? У сучасному світі вивчати, знати та володіти рідною мовою повинна людина, спілкуватися нею. Ми українці, це звучить гордо. Учні 8 Б класу провели цікаве опитання серед учнів нашого ліцею про знання української мови. Про це у відео.
Привіт, ти не проти взяти участь в нашому інтерв'ю? Давай. Чи правильно написано слово "самий кращий"? Самий найкращий. Ну, частково ти сказала правильно, адже треба сказати "найкращий", без "самий". І тому ти отримуєш цукерку. Привіт, ти не проти знятися в нашому інтерв'ю, там, де ми питаємо, чи правильно стоять наголоси? Ось таке слово ми тобі задаємо. Куди має ставати наголос? Правильно, отримуєш цукерку. Тримай. Вдосконалюй свої знання української та вчись гарно. Добрий день, а ви знаєте, як буде падати наголос на слово "разом"?
Разом.
І як можна по-іншому сказати слово "лишній раз"?
Зайвий раз.
Дякую. Привіт, ми записуємо інтерв'ю і хочемо дізнатися в тебе, чи правильно написане це речення, чи треба сказати його якось по-іншому.
Привіт, можна в тебе взяти інтерв'ю?
Так.
Ось якщо ти скажеш ось це слово правильно, за правильну відповідь отримаєш цукерку.
Та й
Молодець.
Дякую.
Тож мову будемо вчити, збагачувати своє мовлення. Лютий та березень були щедрими на конкурси та перемоги. Хочемо привітати переможців та побажати творчих успіхів і подальших перемог. Дуже багато учнів мріють стати айтішниками, програмістами. Ці професії сучасні, на них є попит і є вагомим аргументом гарна заробітна плата. Вітаю перемогою і зайнятим третім місцем на олімпіаді з інформатики обласний рівень учня 10 Б класу Сокура Матвія та вчителя інформатики Глушко Віту Володимирівну. Педагоги нашого закладу теж долучаються до конкурсів. Вітаємо Живагу Олену Миколаївну, вчителя української мови та літератури, із перемогою, зайнятим першим місцем у четвертому міжнародному конкурсі «Українознавчі пріоритети освітнього процесу». Вітаємо!
9 березня – день народження Тараса Шевченка. В цьому році нашому поету виповнилося 210 років із дня народження. Було проведено безліч заходів для вшанування Кобзаря, поетичний флешмоб, конкурс плакатів, конкурс поезії. І, звичайно, у нашому ліцеї є переможці. Вітаємо! І з метою підтримки наших захисників традиційно проводять благодійні ярмарки, де діти продають різні смаколики та вироби.
Під час проведення останнього ярмарку було зібрано більше 29 тисяч гривень. Дякуємо всім, хто долучився до ярмарку. Віримо в перемогу. Слава Україні! В здоровому тілі здоровий дух. Спорт – запорука сильної, фізично здорової людини. Пліч-опліч – спортивні змагання з п'яти видів спорту: футзал, черлідінг, волейбол та баскетбол і спортивне орієнтування. В Обухівській громаді долучилось 16 закладів із 4 видів спорту. В нашому ліцеї проводили змагання. 18 березня було відкриття заходу і змагання з футзалу.
Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч. Ми все зможемо для наших рідних облич. Добро примножимо, а зло ми кинемо в піч. Переможемо разом, коли пліч-о-пліч.
Де би я не вліз, де біда не буде своло завжди те, що прийде тільки істинний товариш. Мені не напариш, ти вариш, що це не вийде мій девіз, бути першим можем разом. Шариш, а плеч, плеч, та під хижика попали, буде вечно, вечно, ти проти нас завали, а бути підопечним вечно вже кіч, але тільки історії, чи це міняли?
Ти туди, куди веде тебе серце, завтра може йти туди, буде пізно.
Добро примножимо, а зло ми кинемо в піч. Переможемо разом, коли пліч-о-пліч. Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч. Ми все зможемо для наших рідних облич. Добро примножимо, а зло ми кинемо в піч. Переможемо разом, коли пліч-о-пліч.
Де би я не вліз, де біда не буде, своло завжди те, що прийде тільки істинний товариш. Мені не напариш, ти париш, що це не вийде, мій девіз, бути першим можем разом. Шариш, а плеч, плеч, та під хижика попали, буде вечно, вечно, ти проти нас завали, а бути підопечним вічно вже кіч, але тільки історії, чи все міняли.
Ти туди, куди веде тебе серце, завтра може йти туди, буде пізно.
Не завжди праця переможе усе вдасться, але точно буде щастя, якщо праця плюс талант.
Пліч у пліч, разом переможемо, віч на віч, ми вже без перепон.
А зло ми кинемо в піч, переможемо разом, коли пліч-о-пліч.
19 березня відбулось суперпозитивні та емоційні змагання із черлідінгу. Долучилися три команди. Дуже приємно, що команда підтримки нашого ліцею зайняла перше місце. Фінальні змагання з футзалу визначили переможців. Перше місце команда Академічного ліцею номер 3. Друге місце Академічний ліцей номер 1 імені Андрія Самійловича Малишка. Третє місце команда Академічного ліцею номер 5. Із баскетболу змагання відбулося в Академічному ліцеї номер 5. Наша команда, хлопці, зайняли третє місце.
Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч. Ми все зможемо для наших рідних облич. Добро примножимо, а зло ми кинемо в піч. Переможемо разом, коли пліч-о-пліч.
І по завершенню змагань було урочисте нагородження.
Не тривожно мені, наших рідних облич. Добро примножимо, а зло ми кинемо в піч. Переможемо разом, коли пліч-о-пліч.
Де би я не вліз, де біда не буде, своло завжди те, що прийде тільки істинний товариш. Мені не напариш, ти париш, що це не вийде, мій девіз, бути першим можем разом. Шариш, а плеч, плеч, та під хижика попали, буде вечно, вечно, ти проти нас завали, а бути підопечним вічно вже кіч, але тільки історії, чи все міняли.
Ти туди, куди веде тебе серце, завтра може йти туди, туди перепон. Пліч у пліч, я впевнений назад.
Звернемо ми гори, якщо гори проти нас.
Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч. Ми все зможемо.
Дипломом нагороджується Академічного ліцею номер 5 за зайняте третє місце в етапі територіальних змагань з виду спорту футзал.
Ми все зможемо для наших рідних облич. Добро примножимо, а зло ми кинемо в піч.
Команда академічного ліцею номер 1 імені Андрія Самійловича Малишка за зайняте друге місце в етапі територіальних змагань з виду спорту футзал.
Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч. Ми все зможемо для наших рідних облич. Добро примножимо, а зло ми кинемо в піч. Переможемо разом, коли пліч-о-пліч.
Ліцею номер 3 за зайняте перше місце в етапі нагороджуємо і вітаємо.
Ми все зможемо для наших рідних облич. Добро примножимо.
Першотравенської гімназії за зайняте третє місце в етапі територіальних змагань з виду спорту черлідинг. Вітаємо першотравенську
Де би я не вліз, де біда не буде з голосом.
Ліцею номер 3 за зайняте друге місце в етапі територіальних змагань з виду спорту черлідинг.
Може усе вдасться, але точно буде щастя, якщо праця плюс талант. Пліч у пліч, разом переможемо, віч на віч, ми вже без перепон. Пліч у пліч, я впевнений на зло. Звернемо ми гори, якщо гори проти нас.
Не тривожно.
Дипломом нагороджується команда академічного ліцею номер 1 імені Андрія Самійловича Малишка за зайняте перше місце в етапі територіальних змагань з виду спорту черлідинг.
Ми все зможемо для наших рідних облич. Добро примножимо, а зло ми кинемо в піч.
Переможемо разом, коли пліч-о-пліч.
Де би я не вліз, де біда не буде, своло завжди те, що прийде тільки істинний товариш. Мені не напариш, ти париш, що це не вийде, мій девіз, бути
Вперед тебе серце, завтра може йти.
Пізнавальний захід провела Коновал Ірина Володимирівна, класний керівник першого А класу. Зустріч птахів. Було цікаво та пізнавально. 25 березня відбулась педрада. Було розглянуто питання про особливості роботи з дітей з особливими потребами. Перед засіданням було проведено опитування вчителів, батьків та учнів. Результати отримано досить цікаві. Є над чим замислитися, що обговорити. Більшість опитаних знайомі з поняттям інклюзія, мають певні уявлення, про що це поняття. Учні нашого ліцею долучились до збору макулатури з 11 по до 22 березня. Київський картонно-паперовий комбінат визначив день народження. З цієї нагоди та метою підтримки наших військових організували акцію «Збір макулатури». Наш ліцей здав майже 3 тонни. З 25 березня по 31 березня учні закладів пішли на весняні канікули. Дітям було проведено бесіди з безпеки життєдіяльності. Бажаємо гарно відпочити і з новими силами повернутись до навчання. З вами було Малишко TV та ведучий Макар Підтілок.